Сумочка з натуральної шкіри, тиснення під крокодила, гарний бренд, цікаво виконана. Бачите, прямо тиснення, ну, дуже схоже, дуже гарно. Можна носити на одному ремінці, який вкорочується. Можна зняти довгий ремінець і носити як клатч. Є додаткова отака ручка. Гарна, чистенька, абсолютно класна сумочка. Ось така, бачите, як вона гарно дивиться в образі біля тіла. Класно, можна зменшити собі цю ручку. Акцентна, красива, натуральна шкіра, все як має бути. Не маленька, сюди влізе і необхідні всі речі, гаманець, телефон, ключі, там, серветки, ну і все таке. Дуже зручна. І можна відчепити цю верхню ручку і носити її отак за цю ручку. Також дуже добре буде. Тому зверніть увагу на неї. Красоточка маленька.